Пропоную вам сьогодні рецепт універсального дрожжового тіста. Але, хоч воно і вважається універсальним, ну, я би не дуже радила його використовувати для печених, наприклад, пиріжків. Воно дуже добре підходить для смажених пиріжків, для пончиків, для е, піци, біляши, чебуреки. Ось отаке все шикарно виходить. А от печені, ну я би все-таки радила тоді додати хоча б яйце, якщо вже ви надумаєте пекти, і хоч трішки або маргарину, або смальцю, ну тобто якоїсь здоби. Нам не дуже, скажу відверто, сподобалися. Я робила сосиски в цьому тісті, запікала. Смажені дуже добрі. Запечені в духовці, ну, відверто, не дуже. Тому ділюсь з вами рецептом. Я буду проговорювати рецепт на пів літру, так як він у мене записаний. А я сьогодні буду замісювати на двісті п'ятдесят мілілітрів, тому я все буду класти менше. Отже, поїхали. Я просто буду в хлібопічці замішувати. Все так само робите вручну. Тепла водичка. Я беру двісті п'ятдесят мілілітрів, ви берете пів літру. Далі сіль. Одна чайна ложка солі. Ще раз повторююся, я кажу пропорції на півлітрову ємність води. Далі дві столові ложки цукру. Так само дві столові ложки даємо олійки. Секретний інгредієнт. Також дві столові ложки. Це може бути Люба горілка, навіть домашнього виробництва. Головне, щоб було біленьке. Так, ну і тепер борошно. Борошно потрібно по рецепту від вісімсот грамів до кілограма. В залежності від борошна, навіть є помітка в зошиті записана. Е, всі ми знаємо, як з борошна може зіграти злий жарт. Тому мені чисто теоретично потрібно грамів чотириста-п'ятсот борошна. Я не буду кидати все борошно. Я зараз кину приблизно десь грамів триста. Не приблизно, я зважу, щоб знати. Якщо би я замішувала вручну, я би так не заморачувалась. Так як у мене буде замісювати хлібопіч, тому мені потрібно знати. Я вкидую триста грам борошна і тепер відправляю сюди дріжджі. Я використовую сухі. Дріжджів потрібно один маленький пакетик, або це дорівнює одинадцять грамів дріжджів, або одна столова ложка з горкою. І ще один секретний інгредієнт – це розпушувач тіста. На оцей заміс пів літри води, чайна ложка солі, дві столові ложки цукру, дві столові ложки олійки, дві столові ложки любого спиртосодержучого напою, горілка, самогон, що завгодно. Воно вивітриться, не хвилюйтесь, це не для смаку потрібно. одинадцять дріжджів грам, або один маленький пакетик, або одна столова ложка. І один пакетик п'ятнадцять грамів розпушувача. Так як я роблю половину, я просто відважила. Також на борошно. І все. І оце потрібно перетворити на м'якеньке тісто. Для того, щоб ви могли спостерігати весь процес і бачити, яке повинно бути тісто, я вас перемістила сюди. Я вибираю, у мене це десята програма, це заміс і підходження тіста без випікання. І запускаю.
Ви, якщо це робите власноруч, ви все це бачите перед собою, регулюєте, вам, можливо, навіть трішки буде простіше. Ну, так як у мене рука зараз непридатна для цього, вже бачу, що борошна мало. Так, я відважила ще сто грамів борошна і починаю додавати. Все рівно мало. Додаю далі. Так, це пішло рівно чотириста грамів борошна.
Взагалі можна залишити і в такій консистенції. І з таким борошном працювати, з таким тістом працювати важче, але пиріжки самі виходять набагато ніжніші. У мене під настрій буває таке, що я люблю працювати з отаким з рідким тістом, щоб прямо липло до рук. Тоді я руки макаю у олійку і з ним працюю, але не сьогодні. Сьогодні, як бачимо, це замало борошна. Додаю ще п'ятдесят грамів. Ітого чотириста п'ятдесят в мене пішло. Все. Ось цього буде точно вдосталь. Я вже це бачу. Тобто орієнтуватися завжди нужно, потрібно по своєму борошну. Все, нехай далі замішує, потім я вам покажу. Так, дивіться, в мене замісила тісто, зараз я вам його покажу. От бачите, яке воно повинно бути. Воно все рівно трішки липне до рук. Бачите?
Ось. Отаке воно повинно бути. Оце ідеальне тісто. Можна, щоб навіть липло трішки більше, а можна отаке. З оцього тіста виходить найліпша готова продукція. Чим більше додасте борошна і тісто буде забите, тим будуть більш цупкі, тверді, сухі, готові вироби. Все, я залишаю в хлібопічці, нехай воно підходить. Якраз в мене пише час тридцять сім. За рецептурою так і потрібно залишити десь на годину-півтори, для того, щоб тісто добре підійшло. Якщо ви місите вручну, я просто на двісті п'ятдесят мілілітрів сьогодні місю, бо я місю зараз в хлібопічці. Раніше, коли я замішувала тісто вручну, я його замішувала відразу на літру. Зараз поясню чому. Тому що це тісто добре стоятиме і день, і два просто в холодильнику. Ви можете частину спекти сьогодні, наприклад, там пиріжки. Завтра ви можете зробити там по два біляша на вечерю чи на коли там. А післязавтра ви можете спекти піцу. В такому випадку воно може прекрасно зберігатися в холодильнику. І ще це тісто дуже добре заморожувати. Е, в готовому вже вигляді, коли воно оце вже підійде, все зробить. Скільки тіста використали, остальне в пакет і у камеру. Потім дістаєте, розморожуєте і працюєте також, як з обичним тістом. Із досвіда скажу, з того тіста, яке постоїть хоча б ніч, а то і дві в холодильнику, або тісто, яке було заморожене і розморожене, біляші, пиріжки, піца виходять ще найсмачніше, ніж зі свіжого. Тому я і акцентую увагу, що коли я раніше замісювала вручну, я замісювала завжди на літру. І залишки прибирала, і в мене завжди було готове тісто. Коли захотілося, чи ту котлету в тісті, чи ту сосиску в тісті, чи там по два пиріжечка зліпити. Дістали на ніч, воно розмерзлося, ви зраночку встали, а у вас вже готове тісто. Все, залишаємо на півтори години. Ну, ось і все. Через півтори години ви маєте ось таке класнюче, пухке тісто. Борошно більше не знадобиться.
Поверхню змащуємо олійкою. Забираємо тісто і працюємо з ним тепер далі. Як я вже вам і казала, що завгодно. Пиріжки, пончики, біляші, піца. Що бажаєте? Шикарне, пухке, як пух, подивіться, тісто. Тепер ділимо його на ті пропорції, які вам потрібно, і формуємо. Якщо ви все ж таки замісили, чи вирішите замісити більше, відділяєте, скільки вам потрібно, а зайве прибираєте або в холодильник, або в морозилку. Тісто дійсно універсальне і воно шикарне. Вам залишилось тільки накатати кульки, підготувати і розпочинати виробляти свої смаколики. Повторюсь, працювати з цим тістом саме задоволення. Спробуйте, а потім напишете мені в коментарях.